Рим – місто, яке захоплює архітектурними шедеврами. Колізей, фонтан Треві, Пантеон. Ці місця знає кожен. Але є й інший Рим – тихий, загадковий, без натовпів та селфі-палиць. Сьогодні я покажу вам менш відомі, але не менш захопливі куточки вічного міста. Прямо в центрі Риму стоїть піраміда, побудована для одного римського чиновника, який був в захваті від єгипетської культури. Вона з білого мармуру, висотою 36 метрів, майже ідеально збереглася, тому що в середньовіччі її просто вбудували в міські мури. Це остання піраміда, що залишилась у Римі. На перший погляд, базиліка Святого Климента – це просто ще одна стара церква поруч з Колізеєм. Але насправді це місце має кілька підземних рівнів, і кожен з них – це ціла епоха історії, що розгортається перед тобою, а між рівнями є навіть річка. Перший рівень – це сучасна частина базиліки з 12 століття з неймовірними мозаїками. Але як тільки спускаєшся нижче, потрапляєш в церкву 4 століття, де збереглися фрески, які дивом пережили тисячі років. Але найцікавіше – це третій рівень, і щоб дістатись до нього, потрібно спуститись ще глибше. Тут розташоване стародавнє язичницьке святилище, присвячене Мітрі, богу сонця, світла й перемоги. І воно було одним з найбільших культових місць для римлян в той час. Досі на стінах можна побачити залишки зображень самого Мітри. Це не тільки святилище Мітри, а й ціла мережа кімнат та підземних тунелів, які вражають своєю атмосферою. Та однією з найбільших загадок цього рівня є підземна річка, яку було виявлено під час археологічних розкопок. І річка була частиною водопостачання Риму і використовувалась для ритуальних потреб. Санта Марія делла Кончаціоне. На перший погляд, це просто ще одна стара церква в Римі, але коли спускаєшся вниз, тут тебе чекає щось неймовірне. Там, в підземеллі, все зроблено з людських кісток, стіни, візерунки та навіть люстри. Більше 4000 монахів знайшли своє місце тут, і кожна кістка має свою історію. Цей склеп був створений орденом капуцинів ще в 17 столітті. Вони не просто ховали монахів, вони робили з цього місця урок для всіх, хто приходить сюди. Вони хотіли показати людям, як швидко минає час і що смерть – це не кінець, а частина життя. Вілла Торлонія – це справжній оазис посеред міського хаосу. Якщо ви хочете відпочити від натовпу туристів і просто насолодитися природою, це ідеальне місце. Територія вілли займає більше ніж півсотні гектарів. Це величезний парк з алеями, озерами та старовинними будівлями.
Вілла була побудована у 19 столітті для однієї багатої родини Торлоні, і з того часу тут влаштовували різні святкування та й приймали важливих гостей. Але в 30-х роках Муссоліні привласнив цю віллу та навіть побудував під віллою власний бункер. Якщо ви хочете насолодитись чудовим видом на Рим і Ватикан, це ідеальне місце для цього. Ще тут розташований мандариновий парк, який зберігає особливу легенду, яку часто розповідають закохані пари. Кажуть, що якщо закохані загадують бажання під час заходу сонця, тримаючись за руки під апельсиновими деревами, їхня любов буде вічною. Це місце більше для місцевих, ніж для туристів, саме тому воно таке затишне.
Io voglio fare una cosa mettere su.
Una mattina mi sono svegliato. Bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Una mattina mi sono svegliato e ho trovato l'invaso. Un partigiano, portami via. Oh, bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Portami via, che mi sento di morire.
Hoy sí, hoy sí.
Se io muoio,
Ciao,
ciao, ciao, ciao, se io muoio da partigiano, tu mi devi seppellire, seppellirai lassù in montagna. Bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 seppellirai lassù in montagna, sotto l'ombra di un bel fiore. Vai.